Напередодні Міжнародного дня миру у Кременчуцькій початковій школі номер п'ятнадцять під час інформаційного рингу учні закладів загальної середньої освіти разом з представниками правоохоронних органів та інших суб'єктів взаємодії обговорили питання безпеки і захисту дитини в умовах воєнного часу, подискутували про сучасні виклики, загрози та шляхи їх подолання.
Важливий захід щодо взаємодії всіх суб'єктів, тому що безпосередньо, як ми розуміємо, зараз в умовах воєнного стану, да, і часу виникають певні додаткові труднощі і для дітей, які в таких умовах і вчаться, і виховуються. І, відповідно, ми як служба у справах дітей, яка безпосередньо координує діяльність із соціально-правового захисту дітей району, безпосередньо бере участь у виявленні таких дітей, ну і підключенні подальших служб для спільної праці щодо, щодо цих дітей.
В межах заходу усі зацікавлені у створенні безпечного середовища для дітей обговорили та напрацювали алгоритми взаємодії у разі виникнення відповідних ситуацій.
Приходимо на заняття, проводимо саме такі теми, як протидія булінгу, протидія домашньому насильству. Тому максимально боремось з цим явищем таким чином, профілактичною роботою. Також ми співпрацюємо з службами в справах дітей, з денним центром. Також на постійній основі відвідуємо родини, де діти потрапляють під вплив домашнього насильства.
Присутність поліцейського в закладі освіти, вона є дуже важливою на даний час, тому що це не тільки вже реагування постфактум, скажімо, а й ряд превентивних заходів, які може здійснити фахівець, маючи знання правові, ті, якими, можливо, не володіє в достатній мірі вчитель, і може донести цю інформацію до здобувачів освіти.
Також опісля обговорення вже й самі члени учнівського самоврядування матимуть відповідні знання та навички для запобігання та протидії небезпекам.
Зустріч з регіональною поліцією допоможе самоврядуванню зрозуміти, наскільки важливу роль вони відіграють саме у профілактиці правопорушень серед неповнолітніх. Таким чином, шкільне самоврядування може суттєво зменшити ризик вчинення правопорушень серед неповнолітніх через соціальний та виховний механізм. Тобто ми можемо розібратися серед своїх однолітків самостійно, поспілкувавшись з ними, не задіюючи роль дорослих.
Фахові служби працюватимуть і надалі для безпеки дітей як в родині, так і в кіберпросторі та соціумі загалом. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.